Всім доброго дня! Бачите, яка у нас сьогодні погодка? Сонечко. Хоча мамочка із Вікусією теж мені сьогодні казали, що в них сонечко було, але недовго, знову затягнулося, знову таке. Ну нічого, хоч трішечки виглянуло сонце, і те вже добре. А у нас сьогодні так, знаєте, зразу вияснилося, потім трошечки зайшло, і тепер все время сонечко. Я була трошки зайнята, потім приготувала смачну українську страву. Я, дівчатка, тільки там одне вам не сказала, що це все готується на дуже маленькому вогні. Ну, я напишу в рецепті, ну, але щоб ви знали. Я вже й собралася на роботу. Ну, але ще ж і ранувато, ну, ще посижу, ще вип'ю кави, ще... <laughs> Якраз і змонтую відео, сьогодні виставлю трішечки раніше, щоб було що дивитися, а то я вечором як не виставлю, тоді аж вночі, воно виходить аж на ранок. Ну, в общем, вчора не виходила, відпочивала. Така погода була, знаєте, нічого не робила, хотіла зразу спекти щось, а потім думаю, та куди я його буду? Немає форми такої, і не хочеться мені такого нічого. Ну, може, щось і вигадаю, подивлюся. Ну, але вчора нічого не пекла, кажу чесно. Що ще? А, вареники ліпила. <laughs> Вареники з картоплею були в мене. Наробила і смакувала. Сьогодні вирішила приготувати кашу. І думаю, завтра ще щось приготую. Сподіваюся, і завтра вийду. Завтра в мене теж немає ніяких планів. А поки до вечора на роботу, то щось приготуємо. Сьогодні ще хотіла навіть вийти тут і погуляти по цій місцевості, але вже не вийшла, то те, то се. В общем, трішечки займалася тут по-домашньому. З дівчатками теж побалакала своїми. Вікуська там то в бесідки прибирала, то в неї, коротше, свої справи. То з куклами, то цей, то займалися з бабусею. Ото таке. Мамі знову передали продукцію для піци. Ну, чекає, коли скажуть, тоді вже буде робити. Так що вони теж в роботі. Що ще в мене новенького? Та нема нічого, дівчатка, чесно, нікуди не ходила, нічого не бачила. Сьогодні хочу зайти там трішки купити в Бідронці продукти перед роботою, трішечки раніше вийду. І завтра приготуємо якийсь салатик. В общем, щось треба видумувати.
Та йогурт купити. Ну, в общем, <laughs> треба трошечки зробити закупи. А так все добре. Працюємо, як завжди. Тут ні, як ото, тут без особливих змін. З Настунечкою вчора говорила. Сьогодні вона вже теж працює, лапочка моя. Так що. І ще такі, вона любить, щоб ходити трошки на другу зміну, а їй ставлять <laughs> поки що перші. Каже, ну, вона то теж встає, але все-таки, каже, як встаєш на другу, то трошечки ж пізніше, так раненько вставати. Вчора навіть зняла мені відео, що йшла і бачила гусей. От у них там пташків багато, чесно, я як була тоді і лебедів багато, і гусей, і качок. І оці ж качки, знаєте, як ото в нас українська степова, потім шипуни, вони там так просто гуляють. Ой, дуже цікаво і дуже гарно. Треба буде їй дати завдання, щоб відео зняла. Може, де там гулятиме, то хай зніме. Так що отакі от справи в мене. А так, все добре. Так що, дівчатка, буду йти. Я як ото, ну, ще, я ж кажу, ще посижу, а потім буду йти працювати. Завтра знову зустрінемося. Рецепт виставлю. Тихого вечора вам усім. Бережіть себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну страву. Але для початку я беру нашу квашену капусту, я її поставлю і хай вона в мене вариться хвилинок 40. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, дівчатка і хлопці, капусту я зразу її взяла, промила, потім додала в каструльку, поклала і додала так водички, щоб водичка покрила всю нашу капусту, щоб була вище. Потім вона у мене вже оце 45 хвилин покипіла. Я взяла отак от шкварочки. Ну, у мене тут бекон, посмажила їх, вибрала, додала цибульку. Цибулька вже теж у нас вже підсмажилася. Тепер я взяла пшоно, промила його. Три рази промила, щоб не було гірке. Так, тепер сюди додаємо до капусти. І буде воно в нас кипіти до тих пір, поки не звариться наше пшоно. Так, накриваємо і хай собі вариться. Коли у вас уже пшоно ви скуштували, приготувалося, додаємо нашу цибульку сюди. Так.
І додаємо половину тих шкварок, що ми з вами посмажили. Трішечки залишаємо. Так, це все перемішуємо. І ще хай покипить хвилиночок 10 у нас. Так. Все. Так, беремо яйце. Це в нашу кашку будемо зараз вже додавати. Так, солимо, перчимо трішечки. Я додаю сюди борошно. Так, 2 чайних ложечки і сметану. 1 столову ложку там. Трішечки отак. О, це буде. Бо я взяла маленьку, ну я напишу вам пропорцію. Але це, я вам скажу, що це буде дуже мало. Я можу написати вам на кілограм квашеної капусти, як ми завжди робили, як вдома я була. Ну, а тут мені так багато не треба. Так, все це змішуємо добре. Так, ось так ми змішали до однорідного. Тепер беремо, додаємо сюди це все, добре перемішуємо і хвилин 5 ми будемо помішувати, тому що додали борошно, щоб каша наша не пристала, тому що вже за цей час вже вся водичка, та, що була, вона вже, ну, википіла, вже все. Ніякої води ми не додаємо, просто беремо і мішаємо. Ось так вона у нас густіє, вже лівою рукою. Бачите, в мене каструля така хороша, бо до неї не пристає. А взагалі, якщо цей, то треба постійно мішати. Ну, я постійно мішаю, боже, і не побачила, щоб не пристало. Так, оце вона у вас так загустіла. Пробуєте її на смак, як вона вам подобається на смак чи ні. Солі, перцю, все, що вам подобається, додаємо. І наша каша готова. Ось яка в нас вийшла каша. Дивіться, як це виглядає смачно, і це дійсно смачно. Хто не готував такої каші, приготуйте. Сподіваюся, вам теж дуже сподобається. Так що готуйте і смакуйте. Була рада з вами поділитися таким смачним рецептом. Чекаю вас в коментарях, мої любі.